Вітаю, малята! А скажіть, що принесла нам весна? Так, це ясне сонце, яскраві квіти, тепло, птахів з теплого краю із закликами. Ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Це стосується не лише людей певних професій, а всіх нас. А зараз послухайте розповідь. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Пізніше садять картоплю, помідори та інші овочі. З настанням весни починається напружена робота в саду. Підрізають плодові дерева, нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном. Ось так доглядають за деревом. Також навесні висаджують саджанці плодових дерев. У парках і скверах розбивають клумби, висаджують декоративні квіти. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається й зеленіє озима, ніби смарагдовий оксамит, виїжджають трактористи у поле і орють землю, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Радіють люди, вони чекають гарного врожаю. Діти, а зараз послухайте загадку. Листя виберуть з землі не лопата, а... Так, це граблі. Хоча й гостра, не зубата, копає землю нам. Що це, діти? Так, це лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі. Це сапка. Маю носик я й ручку, де носом качну, там воду лити почну. Що це, діти? Так, це лійка. Я тобі допоможу і водиці наношу, порожнє бринчу, повне мовчу. Що це? Так, дітки, це відро. А зараз виконаємо дидактичну вправу «Відгадай, яка професія». Ви бачите на малюнку? Це квіти і лійка. З чим пов'язана ця професія та як вона називається?
Це садівник. Діти, що ви бачите на наступній картинці? Це трактор та людина на тракторі. Як називається ця професія? Так, це тракторист. Дітки, сьогодні ми з вами багато дізналися, що ж люди роблять навесні. Ви сьогодні молодці. До нової зустрічі!